Всім привіт, хто дивиться мене у прямій презентації, і також всім, хто буде дивитися в записі. Мене звати Михайло Трух, я є фінансовий консультант, приватний підприємець, власник цього каналу. Телеграм-канал створений вже більше ніж півроку тому, і на ньому ми завжди говоримо про гроші. Невід'ємна частина кожної людини. І сьогодні ми будемо спілкуватися на дві ключові теми такі. Перше – це як при будь-яких доходах створити собі велику фінансову подушку майбутнє, як за допомогою цієї інформації в майбутньому створити собі хороший капітал і не надіятись ні на що. І друге, друга наша тема буде, як за допомогою цієї інформації, розуміючи, володіючи її, стати нашим партнером і, приділяючи всього декілька вільних годинок в день свого часу, заробляти з нами хороші гроші, працюючи онлайн, працюючи зі свого дому. Давайте розпочнемо. Поговоримо з першої теми, як за допомогою будь-якого доходу створити собі велику подушку майбутнє і чому це саме необхідно. Давайте будемо розбиратися. Почнемо з такого простого малюночка, який показують дітям за кордоном ще в школі. У нас чомусь в Україні цього не показують, не розповідають. Можливо, це комусь і невигідно, а можливо, навіть це питання стоїть, ну, загадка. Давайте будемо дивитися. Життя ж кожної людини можна зобразити на прямій лінії і можна поділити на три ключові такі періоди. Перший період від народження до років двадцять ми ходили в школу, в садики, університети, ми навчалися. Після того наступає найбільший період в житті, коли ми ходимо на роботу, працюємо, заробляємо гроші, це є заробіток. І логічно, коли ти ж відпрацював тридцять-сорок років свого життя, маєш бути заслужений відпочинок в старості. Так і називається наш третій період – відпочинок. Але стоїть дуже великий знак питання, чи відпочивають наші люди зараз в старості, чи живуть вони на тому рівні, на якому їм би хотілося, чи забезпечені вони в старості. Як картина нам показує, що наші пенсіонери зараз в старості виживають. Чому так? Чому, чому така проблема? Багато ми бачимо прикладів людей, які працюють поза пенсійний вік за шістдесят плюс років. І кажуть, що подобається їхня робота, що вони люблять свою роботу. Але ж насправді не так. Багато ми бачимо, як продають старші люди в переходах щось, на базарах, на базарчиках перепродають сир, молоко і так далі. Чому так? Від, від тому, що життя заставляє так, мізерні пенсії, за, за які важко жити, за які хіба можна заплатити комуналку, а на щось друге, на якісь продукти, на ще якісь забаганки, грошей не вистачає. І від того приходиться людям працювати ще за шістдесят плюс років. Чому так, чому така проблема сталася? Давайте будемо розбиратися, чому так є зараз в Україні насправді. В першому періоді, коли ми ходили до школи, нас фінансово забезпечували батьки. Ми так якби своїх грошей не мали і у нас їх не було. У другому періоді, коли ми пішли на роботу, коли ми почали працювати, звичайно, ми почали заробляти. Між першим і останнім нашим робочим днем у нас є завжди зріст по кар'єрі. Ми почали заробляти більше, як не крути, між першим і останнім робочим днем. У когось своє підприємство розвивається, але рано чи пізно цей період настане всіх, чи по стану здоров'я, чи по віку, чи не по працездатності, що ми не зможемо піти на роботу і не зможемо собі заробити грошей. І уявіть, що завтра вам шістдесят років і ви не можете заробити собі більше грошей. Який рівень життя у вас буде надалі? Як ми бачимо, фінансовий рівень людей, які не готувалися до цього періоду, до шістдесяти плюс років, коли вони перестають працювати, фінансово падає стрімко вниз. Чому? Тому що ходили, працювали на роботу, гроші були. Перестали працювати, пішли на пенсію, пенсія мізер, дві з половиною, три, чотири, п'ять тисяч гривень, на які важко жити. І тоді у людини відбувається фінансове падіння в декілька разів вниз. Чому? От ми бачимо наявний приклад. Зараз будемо розбирати в деталях. Звичайно, щоб хотілося залишитись на тому самому рівні, на якому ми жили, коли ми заробляли тридцять, п'ятдесят, сто тисяч гривень, кожного це по-різному. Або банально і навіть і на кращому рівні життя, не падати вниз. Звичайно, що так можна, можна продовжити так і жити, як в цивілізованих країнах світу. Люди, коли перестають працювати в Європі, в Америці, в старості, вони продовжують жити тим самим рівнем життя. Наоборот, навіть в старості вони проживають набагато кращий рівень життя, ніж тоді, коли ще працювали. Чому? Тому що сформували собі стратегічний капітал, відклали собі гроші впродовж робочого періоду собі на старість. І це тут мова йде не рік часу відкладати, не два роки часу відкладати, бо ти ж не відкладеш за рік часу собі на старість, щоб пожити двадцять-тридцять років в старості життя у задоволенні. Звичайно, що ні. І давайте будемо, тому також ми зараз побачимо на, на презентації, як я і наголошував, що ми бачимо, що люди за кордоном в старості живуть на хорошому рівні, подорожують, їздять на яхтах по декілька разів на рік, їздять в інші країни, відпочивають і так далі. В чому секрет? Секрет в тому, що люди дбають самі про свій третій період, забезпечують його ще з робочого періоду. Якщо ми подивимося в Україні зараз, як відбувається ситуація, ми всі прекрасно бачимо і розуміємо, що пенсійна система вже зовсім гнила. І вона вже зовсім не працює. Ми бачимо наявний приклад, по які в нас пенсії в державі. Якщо ми візьмемо на сьогоднішній день людини, яка відпрацювала тридцять п'ять років страхового стажу, собі накопичила, яка картина відбувається зараз у неї? При офіційній зарплаті сто відсотків ми завжди державна пенсія є в чотири рази, чотири-п'ять разів менше. Ми це знаємо, це наявний приклад. Якщо ми офіційно заробляли двадцять тисяч гривень, то в кращому випадку наша державна пенсія буде складати п'ять тисяч гривень. Якщо ми заробляли менше, то навіть собі можете самі побачити, собі змоделювати картину, яка буде пенсія приблизно. Ми ж прекрасно знаємо, що багато наших людей не двадцять тисяч заробляють в місяць офіційно, а тринадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Багато хто працює на мінімалку. Оформлений на мінімалку заробляє більше, але оформлений на мінімалку і так далі. А багато хто взагалі не офіційно оформлений і взагалі пенсії не буде. І я віта... і хочу сказати, що наголосити людям, яким зараз менше сорока років, у вас пенсії вже не буде. Це вже стопроцентова інформація, це вже затверджено. Люди, ще які мають сорок плюс років, в них ще на даний час ще буде пенсія. Ну, але це мізер, це соціальні виплати від держави, копійки. І про що ми говорили? Про що взагалі наша ідея ефіру йде?
Про що цей капітал мається на увазі? Що на Заході виплати з накопичувальних договорів складають основу доходу громадян пенсійного віку. сімдесят п'ять відсотків – це такі власні накопичувальні договори собі на старість. Люди самі дбають і накопичують. У нас, звичайно, в державі так само можна. Можна, просто про це потрібно подумати, якщо ви хочете прожити свою старість в, на хорошому рівні. І дуже гарно нам в цьому допомагають компанії страхування життя. Люди в Європі, в Америці накопичують іменно в цих компаніях собі стратегічно. Цей капітал зберігають в цих компаніях, тому що в них саме надійно і саме найкраще зберігати в цих компаніях. Ми бачимо по історії Європи і так далі, цих країн. І що нам пише Вікіпедія? Вікіпедія пише, що страхування життя в Україні є універсальним інструментом для вирішення багатьох соціальних завдань. Насамперед, це матеріальне забезпечення особи після досягнення пенсійного віку, чи у випадку втрати дієздатності через нещасний випадок. На Заході виплати з накопичувальних договорів страхування складають основу доходу громадян пенсійного віку. Основу їхню складають такі власні накопичувальні договори собі на старість. І давайте ми трошки розглянемо, як цей сформувати капітал, якщо ви вже розумієте, що у вас пенсії не буде. Принаймні, навіть якщо буде, це копійки, і ви хочете собі в старості пожити хорошим рівнем життя, забезпечте собі. Як, як це зробити, як відкласти цю копійку собі в майбутнє? Давайте будемо розглядати. Все просто, почніть відкладати маленьку частинку від доходу. Тут не потрібно відкладати всі гроші, бабахати великими сумами. десять відсотків від свого доходу. десять відсотків, які не погіршують рівень життя на зараз, але ж в майбутньому ви створите собі велику фінансову подушку. Давайте, за приклад, ми візьмемо сто гривень в день. Я думаю, це невелика сума. Це навіть не повна пачка сигарок. Багато хто курить, і зараз добрий курець прокурює пачку в день. А пачка сигарок зараз коштує сто двадцять, сто тридцять, сто п'ятдесят гривень. В рік заокруглимо, нехай буде сорок тисяч гривень ми накопичуємо, відкладаємо. Але це десять відсотків кожного індивідуально. У когось це може бути в рік двадцять тисяч гривень, може у когось десять тисяч бути, у когось може навіть сто. Беремо просто за приклад сто гривень в день. Зараз підбираємо. І в середньому ж людина працює сорок п'ять років. Беремо за приклад, що ми будемо накопичувати собі тридцять років. В тридцять задумались, можливо, чи в сорок. І накопичуємо тридцять років до шістдесяти чи до сімдесяти років. Ми самі собі відкладемо мільйон двісті. Сума, яка хороша вже, з якою, вибачаюся, сума, яка можна вже щось би і придумати. Це, звичайно, банально краще, ніж нічого. Але якщо накопичувати в цих компаніях, компанії – це фінансові установи, які інвестують ваші гроші, користуються ними і їх вкладають у різні безпечні проекти, в цінні папери, в облігації, в нерухомості і багато інших напрямків, і заробляють аналогічно як і собі, так і своєму клієнтові.
Компанії дають складний відсоток, як я і казав. В середньому за тридцять років сума зверху, що набіжить в три рази більше від тої, яку ви накопичили. В результаті будемо мати три мільйони шістсот, які набігло на складних відсотках, плюс мільйон двісті, які накопичили, маємо капітал в розмірі чотири мільйони вісімсот тисяч гривень. Чи можна пожити з цими грошима? Чи можна забезпечити собі старість з таким капіталом? Я думаю, звичайно, банально, що можна. Пожити вже хороший рівень життя в старості. Принаймні можна купити квартиру, дуже хорошу квартиру за ці кошти можна купити і здавати по оренду. І кожного місяця отримувати двадцять, тридцять, сорок, можливо, тисяч гривень пасивно, пасивної пенсії такої від квартири. Можна вкласти якийсь бізнес, можна поставити ці кошти на відсоток на депозит і жити просто з депозиту. Ну, погодьтеся, з цими грошима жити набагато легше, ніж просто без них. Тут, я думаю, факторів інакших нема і суперечень. І ось секрет, чому люди за кордоном в Європі живуть на хорошому рівні, чому вони забезпечені, чому вони, чому вони можуть подорожувати, тому що накопичували цей капітал ще заздалегідь, дбали про цей третій період. Ой. Друга ключова, ключова фішка цих компаній, що вони дають захист, тому компанія називається страхування життя. Якщо з клієнтом стається смерть при такому договорі, ми ж розуміємо, що тридцять років – це довгий період і може статися будь-що із вами. Про це компанії вже подумали, за, подумали заздалегідь, тому що працюють не перший рік на ринку і розуміють, що період тридцять, сорок, двадцять років – це довгий період, і клієнт може навіть не дожити. Що в такому випадку відбувається? Якщо клієнт помирає, неважливо на якому році, чи на першому, чи на другому, чи на десятому, буде одноразова сума виплат мільйон двісті. Та сума, яку ми... Я вибачаюсь дуже, чомусь, коли я дуже багато говорю, я завжди хочу позіхати, але це не проблема. Якщо клієнтом стається смерть на такому, при такому договорі, як я наголосив, неважливо на якому році, буде одноразова сума виплат мільйон двісті. Та сума, яку би мав би собі сам клієнт накопичити. Звичайно, до життя ці кошти нікого не повернуть, але якщо ви були єдиний годувальник сім'ї, який забезпечував свою дружину, свою, своїх дітей, і враз вас не стало, ну який фінансовий рівень сім'ї ваш буде надалі? Якщо, не дай Бог, з вами щось стається з єдиним годувальником сім'ї, або навіть ви один із основних годувальників сім'ї, який рівень життя сім'ї у вашої буде надалі? Звичайно, ми не застраховані в завтрашньому дні і не знаємо, що з нами буде. Принаймні, банально маючи такий договір, ми, звичайно, знаємо, що ми залишимо якусь фінансову стабільність в сім'ї, навіть якщо нас не стане. Що наша дружина, можливо, можливо, наш чоловік, можливо, наші діти залишаться хоч принаймні з грошима. Звичайно, ми до життя нікого не повернемо цими коштами, але принаймні ми якийсь хороший рівень життя забезпечимо своїй сім'ї. Друге – смерть по нещасному випадку. Це раптова смерть, потрапили в Д Т П, раптово загинули.
Це потрібна сума виплат три мільйони шістсот. І втрата працездатності. Втрата працездатності буває часткова, а буває повна. Часткова втрата працездатності – це ви втратили один палець і ви стали на п'ять відсотків непрацездатні. І буде п'ять відсотків від суми три мільйони шістсот вам виплати. Якщо втратили одне око, для прикладу, ви стали на п'ятдесят відсотків непрацездатні. Аналогічно, третя група інвалідності п'ятдесят відсотків, друга сімдесят відсотків і перша – це сто відсотків. Це тоді сто відсотків до виплати три мільйони шістсот. І тоді компанія вас звільняє від сплати внесків, якщо ви стали повністю непрацездатні. Що це мається на увазі? Що кожного року замість вас компанія сама вносить річний платіж. Через те, що ви отримали першу групу інвалідності, стали повністю непрацездатний і не можете подбати про свій договір. І компанія сама накопичує кошти замість вас. В кінці, ви, в кінці вона вам виплачує ті кошти, які би ви мали самі собі накопичити, і з відсотком, який набіг зверху. Це дуже хороший вагомий підпунктик такий, який дуже багатьом людям би допоміг, які зараз у такому становищі знаходяться. І дуже прикольний. З одного часу мене цей пункт дуже сильно включив. Самого задуматись про такий вид захисту, як себе на зараз і в майбутнє створити собі паси-, е, хорошу подушку. І маючи двадцять один рік, мені зараз на даний час двадцять один рік, я вже користуюсь таким договором рік часу. Я вже рік часу накопичую собі кошти, і я точно знаю, що я в старості буду забезпечений. Я точно знаю, що в старості гроші будуть зі мною. Я точно знаю, що що би завтра зі мною не сталося, я маю точно захисти, і я впевнений в завтрашньому дні. Це дуже крутий, е, крутий продукт, який дуже багато чого дає. Також є багато додаткових захистів, які з вами можуть статися кожного дня. Такі як травми, переломи різні, опіки, онкологія, важкі роди, інфаркти, інсульти. Банальні речі, які з людиною можуть статися кожного дня, ми маємо захисти. Розуміємо, що що би з нами не сталося, що би, не дай Бог, чи онкологія, чи ще щось, ми маємо захисти. Ми розуміємо, що зараз в Україні кожна п'ята жінка після тридцяти років хворіє на онкологію. Це ж велика проблема. Звичайно, що велика. І ми часто бачимо, як збирають по п'ять, по десять гривень на лікування, щоб мати змогу пролікуватися. Маючи ж такий договір, ми прекрасно розуміємо, що ми точно будемо впевнені, що що би з нами не сталося, як би це не було, ми маємо захисти. Виплати клієнтам. Хто би хотів побачити, кому, за що і скільки виплачували, у нас є окремий чат, де ми за згодою клієнтів публікуємо виплати, і ви зможете їх переглянути. В кого, друзі, виникли, можливо, якісь питання, ви обов'язково зможете своє питання задати мені в кінці презентації, або особисто, хто дивиться нас в записі, особисто зможете мені написати, буду радий з вами поспілкуватися і поділитися інформацією всією. Можливо, у когось по гарантіях, по компаніях, по ще чомусь, ще чомусь. Обов'язково задавайте свої питання, не соромтеся. Тепер ми по першій частині коротенько і закінчили. Перейдемо до другої частини, як за допомогою цієї інформації, розуміючи, володіючи нею, стати нашим партнером і заробляти гроші.
Саме страхування вже працює в Америці понад сто п'ятдесят років, і вісімдесят відсотків населення людей є клієнтами цих компаній. В Європі працює вже понад двісті років, і дев'яносто відсотків населення людей є клієнтами цих компаній. В Україні лише двадцять років працює, і лише два відсотки людей є клієнтами цих компаній. Але ж ми прекрасно розуміємо, що всі будуть. Чому? Тому що соціального захисту в державі немає, медицина ніби безкоштовна, але чомусь дуже дорога. Пенсії не буде, і вже їх практично і немає. І ми будемо так само, як і в Європі. Ми дійдемо до цього рівня так само, як в Німеччині вісімдесят років тому була аналогічна та сама картина, як в нас зараз в Україні. Зараз на даний час у Німеччині більше дев'яносто відсотків людей мають такі програми. І ми ж також до цього дійдемо. Просто на це потрібен час. І ви зараз на презентації не самої страхової компанії, ви на презентації найбільшого брокера-посередника в Україні номер один. Наш посередник оформляє більше, ніж на півмільярда гривень нових клієнтів кожного року. Ми вміємо це робити і ми знаємо, як це є. Як ми працюємо? Ми надаємо інформацію самому клієнтові, після чого клієнт, розуміючий, думаючий, обирає одну із п'яти компаній. Ми співпрацюємо з топ п'ять компаній по світу з стародавніми компаніями, в яких репутація вже поза сотні років. І так далі. Допомагаємо заповнити заяву плюс квитанцію на саму компанію. Після чого страхова компанія відкриває договір повністю, все як має бути, рахуночок, де клієнт проплачує собі цей рахуночок, після чого юридично всіма мокрими печатками надсилає клієнтові документ додому, договір. І нам, як посереднику, сама страхова компанія виплачує кошти, комісійні за це. Нам не клієнт платить, а платить сама компанія за те, що ми привели клієнта на довгий період, який буде інвестувати в компанію. І що для цього потрібно? Логічно, це ж бути клієнтом такої компанії, бути ж прикладом. Нелогічно, коли ви будете комусь щось, комусь і щось розповідати, що вирішує ця програма, комусь рекомендувати, комусь ви це будете говорити, і вас запитають, чи ви маєте таку програму, чи ви є клієнтом компанії. Якщо ви скажете, що ні, ну, то вас навіть не буде слухати, не будуть сприймати. Подумають, що ви щось прийшли впарити, когось щось натягнути. А два – це навчання, яке відбувається у нас кожного місяця, як і офлайн, так і онлайн, де люди, які реалізували себе в цій справі з повного нуля, вийшли на поза сотні тисяч гривень в місяць вже доходів, розповідають покроково, як ви можете себе реалізувати в цій справі, повністю безкоштовно. Як відбувається технічно зсередини наша справа, давайте розглянемо. Коли ви доєднуєтесь до нас, до співпраці, ви закріплюєтесь за людину, яка вас запросила в цю справу. Людина, яка вас повністю всього навчає, яка вас веде як малу дитину за руку і все вам підказує. У нас є така рівнева кар'єра. Починаєте ви з першого рівня. На першому рівні ваша відсоткова ставка вісімнадцять відсотків. При продажі ж договору двадцять п'ять тисяч гривень ви отримуєте чотири тисячі п'ятсот своїх зароблених комісійних. Чисто.
При обороті в п'ятдесят тисяч гривень ціна всього два клієнти. Зробивши, ви перейдете на другий рівень. На другому рівні ваша відсоткова ставка двадцять чотири відсотки, вже чуть-чуть більше. Заробляємо краще і більше. Зробивши той самий договір, ми вже заробляємо шість тисяч гривень. Зробивши оборот в триста п'ятдесят тисяч гривень, а ціна всього десять-п'ятнадцять клієнтів, це в кожного займає індивідуально по часу, в когось це два місяці, в когось три, в когось п'ять. Ви переходите на третій рівень. На третьому рівні ваша відсоткова ставка вже тридцять п'ять. При продажі ж того самого договору ми отримуємо вісім тисяч сімсот п'ятдесят гривень. Вже в нас ситуація чуть краще. Ось така місячна зарплата. А можна ж паралельно, продавши договір такий, зробити добру справу, приділивши людині декілька зустрічей, отримати цей дохід. І можна працювати самому і продавати самому договори, бути продавцем, а можна створити велику систему, яка буде приносити тобі пасивний дохід. І ось над чим і я, і мої колеги працюємо, щоб створити свою велику команду, систему, мережу, яка буде разом з тобою продавати і разом буде з тобою масштабуватися. Виховати нових лідерів в команді, в команді, заробляючих консультантів, які будуть надалі передавати свої знання і створять свої власні команди, і будуть також заробляти разом із нами. Як це відбувається технічно? Коли ви дійшли до третього рівня, ви сформували командочку у середньому до чотирьох людей. Двоє людей на другому рівні, двоє нехай на першому. Двоє на другому рівні зробили у місяць оборот сто тисяч гривень. Ну, для двох двієчок це не важко, по п'ятдесят тисяч гривень на одного. За їхню зроблену роботу ви отримуєте по різниці, між вами і ними різничка одинадцять відсотків. Ви отримаєте одинадцять тисяч гривень. Можливо, вже вони й самостійні і не потребують вашої допомоги. І, можливо, вже якусь і свою командочку мають і працюють вже повністю без вас. Також ми дивимося, двоє людей на першому рівні зробили цей самий оборот сто тисяч гривень в місяць. Звичайно, з вашою допомогою ви їм допомагали, підказували, але в перспективі вони будуть самостійними і не будуть потребувати вашої допомоги. Різничка між вами і ними вже сімнадцять відсотків. За зроблену таку роботу ви отримаєте сімнадцять тисяч гривень. одинадцять плюс сімнадцять чистими ми маємо двадцять вісім тисяч гривень. Е, ми сплачуємо податки і чистими буде двадцять чотири двадцять п'ять. Ось так. Паралельно ж самому можна продати декілька договорів і вийти на дохід більше, ніж тридцять п'ять сорок тисяч гривень в місяць вже на перших три, чотири, п'ять місяців у нашій справі. Так можна, просто потрібно реально включитися з головою, реально дотримуватись того, що вам рекомендують, тому що ми зацікавлені в тому, щоб ви розвивалися, щоб ви заробляли. То чому? Тому що автоматично ваш дохід – наш дохід. Ми допомогли вам заробити, заробили самі. Ось так. В цьому наша і зацікавленість. Тут немає якихось суперечок, тут немає конкуренції, тут всі зацікавлені у вашому результаті, у вашому в доході, щоб ви заробляли більше. І звільнилися зі своєї роботи і вийшли на хороший рівень доходу разом із нами. І справа, яка би вас годувала на все своє життя, забезпечувала. Рівнів всього є вісім. Коли ви доходите до восьмого рівня, вас роблять офіційно співвласником самого брокера. Брокер працює з дві тисячі дев'ятого року. У дві тисячі дев'ятому році заснувала двоє людей нашого брокера, і на даний час вже є сімдесят три співвласника самого брокера. Доля самого її компанії ділиться між всіма співвласниками. І середній дохід співвласника – це більше ніж десять тисяч доларів пасивного доходу в місяць. Це люди, які забезпечені на все своє життя, люди, в яких кожного місяця, кожного року їхній бізнес збільшується і масштабується, і люди, які будуть забезпечені і які зможуть передати свій бізнес в спадкоємство своїм дітям, своїм правнукам, можливо, чи ще комусь там, кому ви забажали. Багато наших консультантів вже з четвертого, з п'ятого, шостого рівня заробляють поза сотні тисяч гривень в місяць доходу. У нас так можна. Все просто опирається у вашу активність, як ви будете активно працювати, як ви будете слухати і сприймати інформацію, яку вам подають, як ви будете швидко навчатися. Якщо ви людина, яка любить швидко вчитися чогось нового, що пізнає, що хоче розвиватися, це іменно справа для вас. І ви тут дуже швидко і класно стартанете і покажете дуже хороші результати. В принципі, в мене по презентації коротенько я видав таку базу, розповів вам саму картинку, як воно є насправді. У кого, можливо, виникли якісь запитання, ви обов'язково задавайте мені, я даю вам доступ до мікрофончика. Також, хто дивиться у нас в записі, ви обов'язково можете мені написати своє повідомлення. Замовкаю на декілька секунд, задавайте питання. Друзі, я думаю, що однозначно питання є, якщо ви досиділи до цього часу і додивились презентацію. Я знаю, що питання є, бо колись я був на вашому місці і також так само дивився таку саму схожу презентацію. І у мене були дуже багато запитань. Соромився задати запитання, але якось задав, розібрався і зовсім не пошкодував. Бажаю вам розібратися в цій справі і приділити цьому час, принаймні розібратися. А далі ви для себе приймете рішення, чи це ваше, чи це не ваше. Чи нам по дорозі з вами, чи нам не по дорозі, чи ви, можливо, чимось іншим будете займатися. Дуже гарно сказав Альберт Ейнштейн, що не варто очікувати інших змін, виконуючи одні й ті самі дії. Так що не варто чого чекати, манна з неба не впаде, якщо робити одне й те саме. Друзі, всім мирного і гарного вечора і слава Україні!